Ой, то сідай, молода, на столець, ой, то сідай, молода, на столець. Найрозчеше мама косу під вінець. Чекай, дай сюди. Найрозчеше мама косу під вінець. А точку, то як до шлюбу збираю. Чеше, лише мене не вкраче. Моя мамка чесала, нігде мене не вдрала. І так там вже так чеше, братчику, чеше, чеше, братчику, чеше, лише мене не драпне. Мене мамка чесала, мене мамка чесала, нігде мене не вдрала. Чеше, мамочко, чеше, чеше, мамочко, чеше, лише мене не драпне. По кілько сні моя мамко чесала, по кілько сні моя мамко чесала. Нігде ти, нігде ти мене в головочку не вдрала, нігде ти мене в головочку не вдрала. Ой, летіла зозулечка понад сад, ой, летіла зозулечка понад сад, та й кликала, <clears throat> та й клик, ну вже я знаю, як це ще називають, як, як-небудь, та й кликала, та й кликала молоду на посад, а й кликала молоду на посад. Ой, що ж тобі зазулечко до того, ой, що ж тобі зазулечко до того, до моєго посадочку любого, до моєго посадочку любого. Ой, є в мене й тато, мама до того. Ой, є тато, є, та, ой, є в мене й тато, мама до того, до моєго посадочку любого, до моєго посадочку любого. О.
Файно.